Впродовж цієї інформаційної години поспілкуємося, зокрема, про другий загальноміський форум голів ОСББ, який відбувся у місті Хмельницькому, а також про те, як наразі в ОСББ готуються до зими. Про це детальніше будемо спілкуватися з гостем, який у нас в студії. Це пан ЄВГЕН ЩЕРБАНЮК, співзасновник громадської організації «Спілка голів правління ОСББ Хмельницької міської тергромади». Пане Євгене, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Так, тож відомо про те, що відбувся другий загальноміський форум голів ОСББ. Відбувся він в місті Хмельницькому, і він зібрав більше сотні учасників. Під час цієї зустрічі говорили про зміни у програмах співфінансування із ремонту будинків, а також, власне, про новацію у програмі «Енергодім», яка передбачає утеплення багатоповерхівок та встановлення індивідуальних теплових пунктів. Зауважимо про те, що з 2016 року цією програмою скористалися 18 будинків. Тож спершу поспілкуємось про сам форум, потім вже перейдемо, скажімо так, до таких детальних прикладів. В цілому, які ваші враження від форуму? Чи були якісь насправді важливі і прикладні речі на цьому форумі?
Сам форум був для всіх учасників досить цікавим. Мені він дуже сподобався. Сам наш основний гість – це директор фонду енергоефективності Єгор Фаренюк. Він презентував новації, які були конкретно 23 вересня прийняті фондом енергоефективності. Зокрема, ці новації передбачають більш спрощену участь ОСББ в заходах з енергоефективності. Тобто багато бюрократичних моментів скасували, тобто вже не потрібно для фонду надавати проектну документацію, щоб вони її вивчали все. Потрібно просто, щоб було бажання самого будинку, тобто загальні збори, на яких приймаємо рішення щодо того, що ми хочемо взяти участь в програмі «Енергодім», а також подати заявку, наступну заявку на відповідне отримання самого гранту.
Що, власне, можуть профінансувати за цією програмою «Енергодім»? Тобто це утеплення будинків в такому в базовому простому розумінні, чи, можливо, ще щось, що допоможе громадянам економити, власне, на оплаті за комунальні послуги?
Станом на зараз фонд енергоефективності працює за пакетом А, тобто спрощеним, легким, тобто з початку війни не фінансуються нові проекти з комплексної термомодернізації, тобто утеплення і таке подібне. По пакету А, а конкретно презентували спрощений пакет А, тобто базова річ – це для багатоквартирних будинків, в яких є централізоване опалення, тобто це встановлення ІТП, індивідуального теплового пункту, який, відповідно, дозволить правильно використовувати ту теплову енергію. Тобто часто буває, що будинки, які підключені до централізованого опалення, вони або не догріваються, або перегріваються. І, відповідно, там люди відкривають вікна, тому що їм жарко, а це все тепло, це все гроші. Тобто сам ІТП, він забезпечує правильне використання того тепла. Крім того, це додаткові заходи можуть бути, це балансування системи, тому що часто ми стикаємося з тим, що комусь на першому поверсі холодно, а на дев'ятому поверсі жарко, і от є умовно людина, яка там скручує то тепло, так, він постійно бігає тим холодно, тим жарко, і він намагається балансувати це все діло. Тобто встановлення автоматичних балансирів, воно додатково дозволяє, щоб всім було комфортно, всіх було однакове тепло. А також це базові заходи, це заміна вікон в місцях загального користування, заміна дверей, що додатково дозволяє там економити. Тобто цей пакет А спрощений, досить зручний, тому що ми можемо обрати не великий комплекс заходів з термомодернізації, а чисто певне локально, що нам потрібно. Потрібно нам утеплити дах, тому що він пропускає тепло багато. Ми утепляємо чисто дах. Потрібно нам встановити ІТП, ми встановлюємо тільки ІТП. В такому плані. Більш спрощені.
Якщо, власне, говорити на якомусь конкретному прикладі, так, до прикладу, одного будинку, там встановлення от ІТП, там заміна вікон, дверей, скільки коштів готова профінансувати держава в рамках програми «Енергодім», скільки коштів потрібно буде заплатити мешканцям цього будинку і чи є якесь співфінансування, так само якась участь, зокрема, від місцевого самоврядування, від місцевої влади?
Так, дякую за запитання. Ще одною зміною до цієї програми «Енергодім» є те, що зменшився поріг частки самих людей, співвласників в загальній вартості цих робіт. Тобто він від 20% зменшився до 10%. Сам фонд, він фінансує 70% від вартості робіт та матеріалів, і обов'язкова частка людей – це 10%. І, крім того, ще на форумі наш міський голова Олександр Симчишин та заступник Василь Новачок презентували додаткові програми підтримки ОСББ по співфінансуванні в цих заходах. Тобто місто додатково розглядає варіант щодо до 20% фінансування за рахунок міського бюджету цих коштів. І, відповідно, якщо вже є потреба у взятті кредиту, то це 15% відсоткової ставки місто компенсує.
Крім того, ще одна дуже хороша новація – це те, що фонд енергоефективності готовий давати авансово кошти на придбання тих матеріалів. В той же час, коли раніше потрібно було зібрати свої кошти, там, а це, до прикладу, наприклад, той же будинок по Франка 55, в них вартість комплексної термомодернізації була порядка 20 мільйонів гривень. Тобто вони брали кредит, вони залучали свої кошти і все. І тільки тоді, після виконання всього, їм фонд повертав ці кошти. То зараз фонд авансово дає кошти на придбання матеріалів, тоді це все діло робиться, і по завершенню залишається набагато менша частка, щоб віддавати людям потрібно. Тобто є досить такі значні суттєві зміни і покращення.
Щодо бюрократичності цього процесу, ви зазначили, що зараз є можливість там в спрощеному форматі подати там всі необхідні документи і взяти участь фактично в цій програмі. Але оці от бюрократичні процеси, скільки вони займають часу? Тобто, чи можна встигнути там умовно взяти участь сьогодні і вже на зиму, скажімо так, підготуватись до нового опалювального сезону? Чи все, що буде робитися сьогодні, це вже буде підготовка до наступного опалювального сезону?
Це, скоріше всього, так як у нас вже друга половина вересня, то ми до опалювального сезону не встигнемо це зробити. Тому що обов'язковим моментом для участі в програмі «Енергодім» є отримання енергетичного сертифікату будівлі. Тобто, щоб ми, спеціальні енергоменеджери, вони виїжджають на будинок, оцінюють, де будинок втрачає найбільше тепла, кудою і які можливі етапи і заходи для скорочення енергоспоживання самого будинку. Тобто, якщо ми кажемо, що сам енергоаудит, він, напевно, займе десь близько місяця. Крім того, обов'язково для нас, як для ОСББ і для неорганізованих співвласників, там, де є управителі, являється те, що потрібно зібрати загальні збори для того, щоб вирішити, чи ми хочемо брати участь в програмі «Енергодім», чи не хочемо. А проведення самих зборів – це так само оголошення мінімум за 14 днів, плюс 15 днів на збір підписів, тобто місяць – це проведення загальних зборів, далі місяць – це енергоаудит, далі знаходимо підрядника, який це все діло може нам зробити, і все. Тобто це подаємо заявку, фонд має верифікувати його, і тільки тоді. Тобто в загальному, напевно, це десь від 3 місяців має бути. Тобто ми в зиму можемо зайти, якщо це заміна вікон, то ми можемо замінити їх і взимку. Тобто не є проблемою це все діло. Якщо вже встановлення індивідуального теплового пункту, то відповідно так потрібно це все діло буде впроваджувати вже після самого опалювального сезону. Але це саме те базове, що дає найбільшу економію будинку.
Хотів би також торкнутися новобудов, тому що зараз, якщо не помиляюсь, майже у всіх новобудовах індивідуальний тип опалення, і ІТП вже точно не підходить, скажімо так, та й вікна навіть в тих самих під'їздах вже пластикові. Чи є якісь рішення по енергоефективності, власне, для новобудов, чи все, що вже можна було впровадити, там впроваджено було там самими забудовниками, умовно?
Ну, по-правильному, взагалі-то воно мало бути впроваджено забудовниками, тому що станом на зараз, згідно державних будівельних норм, найменший клас енергоефективності будинків, які будуються, це має бути клас С. Але ми всі розуміємо, що забудовники економлять багато на чому, ставлять самі простенькі там двері, які через рік-два їх викручує, вони починають вже сквозити і все таке. Тому для новобудов також це є можливість це все діло зробити. Тобто, якщо індивідуальний тип опалення, то ІТП в нас немає. Тобто, як обов'язкова складова пакету А легкий. Тобто, якщо всі інші заходи в нас реалізовані, тобто воно є вже впроваджено, то можемо взяти будь-який інший варіант із переліку і, відповідно, його впровадити. Тобто, дійсно можна це все діло. Зараз в новобудовах часто є дахові котельні, які так само, тобто ІТП вже не потрібно, але є необхідність там, можливо, в додатковому балансуванні системи, є можливість в утепленні тих же трубопроводів чи чогось іншого, утеплення горища, даху, тому можна вибирати вже, що нам потрібно.
А от, власне, під час відбору, скажімо так, кому надавати грантові кошти, чи можемо говорити про те, що пріоритетнішими все ж є будинки там, ну, більш старого житлового фонду, аніж новобудови?
Пріоритетності як такої немає, фонду кошти є. Головне, щоб було бажання самих людей брати участь в самій програмі «Енергодім» і, відповідно, саме, ну, тобто основне – це саме бажання людей. Тому що, коли ми подивимося інфографіку міста Хмельницький, тобто в нас є тільки по фонду «Енергодім» по Хмельницькій області подано 14 заявок з моменту створення «Енергодому», 4 з них вже на стадії, ну, вже завершені, виконані, ще чи 6 виконані, ще 8 воно в процесі реалізації. Тобто сама активність мешканців досить невелика. В той час, коли Луцьк, чи верніше Рівне, там близько 50-60 будинків вже реалізували ці заходи. Тобто в нас таки в Хмельницькому недовіра ще є, і люди досить вагаються цьому.
А от, власне, чому так мало хочуть брати участь у цій програмі? Тому що, ну, там 80% фінансує держава, є допомога міста. Ну, по великому рахунку, якщо навіть розбити ту суму, яка залишається там на людей, ну, це доволі невеликі кошти виходять. І навіть, умовно, якщо там взяти, що зібрання ОСББ там мешканців багатоквартирного будинку відбудеться за місяць, кошти потрібно здати там за кілька місяців пізніше, до прикладу, це, в принципі, підйомна сума, і люди потім будуть значно менше платити за комунальні послуги. Чому не користується популярністю, на вашу думку? Це лише недовіра чи, можливо, і навіть так само необізнаність, до прикладу, самих мешканців багатоквартирних будинків, що є подібна програма, що є подібні умови фінансування, що необхідно брати участь?
Напевно, більше тут все ж таки певна недовіра мешканців, яка супроводжена тим, що раніше для участі в фонді потрібно було брати кредит. А після 2008 року ми всі розуміємо те, з якою пересторогою люди відносяться до кредитів. Так, що це щось таке, якась кабала, в яку хоче хтось їх затягнути. Я сам особисто намагався в одному із своїх будинків у 2020 році збирав загальні збори, хотів людей спонукати до участі в програмі «Енергодім». Але мешканці все ж таки з пересторогою до цього віднеслись, що це ж кредит, а ми не хочемо цього робити і все. Можливо, одним із етапів це є певна пасивність людей. Тобто, тому що, кажу, в нас в місті Хмельницькому є кілька дуже хороших кейсів, успішних, де поряд два однакових будинка, які один з них утеплився, другий не утеплився, однакового його віку, однакової поверховості, абсолютно все однаково. Один будинок зробив, а другий будинок каже, що нам того не потрібно. Це певна пасивність більше людей. Крім того, можливо, це відсутність того от лома, так, який міг би переконати своїх сусідів, що це круто, давайте до цього підемо. Хоча я все ж таки прогнозую, що з урахуванням того, що зараз додалося авансування, додалась підтримка міста, що не потрібно буде вже брати тих кредитів, теоретично можна потягнути самим, тобто люди більш розрухаються і захочуть, і будуть брати більше участь.
Ну, тим паче, є вже і реалізовані кейси, це, зокрема, так само може бути як прикладом того, що от немає сенсу боятися.
Так.
Чи відомо про те, скільки в цьому році будинків подалися на програму «Енергодім»?
Скоріше всього, цього року не подалося ні одного будинка, тому що все ж таки в нас війна йде, і з початку повномасштабної війни сам фонд він призупинив отримання будь-яких заявок для всього. Тобто тих 14 заявок, які є по Хмельницькій області, це ті, які були подані до лютого 2022 року. Зараз з спрощенням самої програми очікуємо, що їх таке буде більше і більше людей будуть йти до цього.
Також знаю, що на форумі була окрема розмова про енергоефективність, про обмін ламп розжарювання, зокрема про сонячні панелі. Окремо хотів би запитати щодо сонячних панелів, тому що, якщо я не помиляюсь, у нас в місті вже в одному з будинків багатоквартирних є історія, де стоять сонячні панелі на випадок того, якщо буде вимикатися електрична енергія. Чи є подібні ідеї серед мешканців, зокрема, можливо, навіть тенденція того, що будуть встановлюватися на багатоквартирних будинках?
Ми розглядали цей кейс, запросили тих хлопців, які можуть реалізовувати встановлення сонячних станцій. І в першу чергу ми говорили про той комфорт людей у випадку зараз повномасштабної війни, під час блекаутів, відключення світла, комфорт для того, щоб працювало те ж саме комунальне освітлення, для того, щоб працював інтернет, для того, щоб працювали відеоспостереження, для того, щоб, можливо, навіть працював ліфт у випадку чого, тому що коли в будинку живуть люди з інвалідністю, це для них критично, умовно, для того, щоб можна було спуститись на візку ліфтом, для, до прикладу, для того, щоб поїхати на діаліз. Тому що в мене в будинку ж якраз живе така пара, які двічі на тиждень їм потрібно їздити на діаліз. І, відповідно, минулої зими було дуже важко їм. Тобто, коли не було світла на візку з шостого поверха, постійно потрібно було спуститись і піднятись. <clears throat> А ліфта більше, електроенергії більше не було, чим була. Тобто це навіть для таких людей це є більш критичним, чим просто як забаганка якась. Тобто реалізували цю можливість, так, це досить дорого зараз. З точки зору в подальшої їх використання, можливо, воно для ОСББ є Доцільним, недоцільним, потрібно рахувати кожному, скільки йому потрібно. І станом на зараз, з точки зору, якщо розглядати це заробітку, так, тобто немає того зеленого тарифу для ОСББ, його не буде. Тобто єдине, що зараз впроваджується така система нетбілінгу, коли можна буде нам, як ОСББ, весь залишок електроенергії, який виробляється і не використовується, віддавати назад в мережу обленерго. Тобто лічильник, який буде обліковувати, що скільки ми віддали електроенергії, скільки ми її отримали. Тобто, коли нам не потрібно, ми її віддаємо в мережу, коли потрібно, ми її забираємо звідти, і ми нічого не сплачуємо. Але, умовно, хлопці розказували, 5 кіловатна сонячна станція з акумулятором, вона обійдеться в орієнтовно там 250 тисяч гривень. Тобто це досить значна сума, яка може покрити, знову ж таки, теж комунальне освітлення, тільки і все, і навіть ліфт там з неї не запуститься. Тобто термін окупності там до 10 років. То це більше просто про комфорт, що в кого є кошти, хто бажає, той може реалізувати собі для того, щоб працював ліфт, працювала та ж дахова котельня, до прикладу, якщо потрібно, працювали по можливості якісь розетки для зарядки мобільних телефонів під час блекаутів, в такому плані.
Якщо говорити виключно там про забезпечення необхідної інфраструктури в будинку, мова навіть йде про той самий ліфт, про якесь освітлення ввечері в під'їзді, чи є доцільність тоді, можливо, мешканцям зібратися і придбати генератор, скільки, можливо, подібний коштував, аби міг забезпечити оці ці потреби на будинок?
Проблема з генератором така, що його потрібно комусь обслуговувати. Тобто в той же час сонячні електростанції, вони досить зручні тим, що ми їх змонтували і вони собі працюють самі, без втручання людини. В той же час, коли електрогенератор, це потрібно людина, яка буде біля нього стояти, яка буде заправляти, буде його обслуговувати, заміняти мастило, ну і елементарно, щоб його не поцупили. Тобто в такому плані. Більшість, ну, багато ОСББ знає минулого року, дякуючи додатковій підтримці міської ради щодо часткової компенсації вартості генераторів, вони для екстрених випадків собі придбали такі генератори. В більшості будинків це будинки з газовими котельнями автономними. Вони для себе придбали, тому що якщо немає світла, то може взагалі повністю замерзнути вся система, і це вже витрати на сотні тисяч, а то й на мільйони гривень. Тому більшість ОСББ з даховими котельнями, які могли це зробити, вони вже придбали такі генератори для ну, для роботи з їхньої котельні в таких аварійних ситуаціях. А хто цього ще не зробив, то я закликаю все ж таки подумати про це, тому що наступна зима можливо бути ще гіршою з точки зору відключень, якщо рашисти продовжать обстрілювати наші об'єкти, ну, інфраструктури, як це було минулої зими.
Окремо також хотів вже в контексті генераторів поспілкуватись про те, чи будуть відбуватися перевірки на встановлення генераторів, тому що ж там також є певні вимоги, якщо люди хочуть встановити їх на власних балконах. Це ж правила безпеки також. Чи будуть якісь подібні перевірки?
Стосовно перевірок, потрібно більше питати, напевно, органи ДСНС наші, тобто як воно буде і все. Єдине, що ми в себе закликаємо не встановлювати генератори на балконах, дотримуватись тих елементарних правил, що це має бути мінімум 5 метрів від будь-яких будівель, встановлення його, що він має бути накритим. Обов'язково це, ну, напевно, в нашому сьогоденні обов'язково мати кожному, хто має генератори, і не тільки генератори, а й різні електронні гаджети, це вогнегасник на потребу того, ну, на випадок того, що, не дай Боже, щось станеться. І, тобто, оптимальніший варіант для кожної сім'ї – це буде встановлення системи безперебійного живлення чи якоїсь зарядної станції, а не встановлення все ж таки генератора для багатоквартирних будинків, конкретно ми кажемо.
Також окремо хотів би поговорити про те, як наразі там триває підготовка до зими, до осінньо-зимового періоду, скажімо так, чи готується якось ОСББ і, зокрема, як радити готуватися мешканцям до цього осінньо-зимового періоду.
Я би все ж таки радив мешканцям подумати вже про зиму зараз, не відкладувати це на потім. Хто ще не забезпечив себе при необхідності якимись системами резервного живлення, то все ж таки подумати про це зараз, а не в листопаді, коли прижме бігти. Особливо це стосується тих будинків, новобудов, в яких є індивідуальне опалення, індивідуальні газові котли. Тобто це зараз не дуже дорого для того, щоб забезпечити себе теплом взимку, на випадок чого. Тому хто мене чує, Подумайте про резервне живлення для ваших домівок.
Тому що знадобиться, тим паче ми бачимо, що останнім часом знову ж таки обстріли збільшуються, зокрема, чого варта та сама Одеса, по якій Російська Федерація продовжує бити і шахедами, і ракетами. Зокрема, щодо вашого виступу, ви на форумі розповідали про закон щодо спрощення управління багатоквартирними будинками.
Так.
Розкажіть детальніше про цей закон і що змінює він, зокрема, і в чому спрощення.
Так, 10 липня 2023 року Верховна Рада України ухвалила в цілому законопроект 7029, який був підписаний президентом 11 серпня. Він вступає в силу в нас з 10 листопада 2023 року і в першу чергу передбачає деякі спрощення в управлінні багатоквартирними будинками, зокрема, що дуже актуально є в нас в наш час, коли дуже багато мешканців виїхали за кордон. Тобто цей закон, він передбачає безпосередню можливість людям, мешканцям голосувати з питань порядку денного загальних зборів за допомогою електронних підписів. Тобто, будучи за кордоном, вони можуть через свій смартфон, через Дію підписати листки голосування за, проти і наклавши електронний підпис свій. Тому що, наскільки, ну, тому що якщо ви знаєте, для того, щоб ОСББ прийняло якесь рішення за чи проти, то потрібно зібрати більше 50% голосів в загальному від будинку. А коли у нас власників багато кого немає, то це паралізує діяльність самого об'єднання. І це або йде певна підробка, що позвонили, там, ви за, проти, ми за, там, поставили хрестика якогось, що не зовсім правильно є. Або це там неухвалення потрібних рішень зараз в наш час. Тому, в першу чергу, цей закон він дозволяє використовувати напряму електронні цифрові підписи в законі під час голосування. Цей закон дозволяє проводити загальні збори в режимі відеоконференцій, що є також досить, досить актуально, тому що, можливо, є той, хто хоче взяти участь в зборах, але не може. Тобто він може там долучитись в Zoom чи в чомусь іншому до самих зборів. Цей законопроект додатково продовжує період на проведення письмового опитування співвласників. Тобто станом на зараз, яким чином відбуваються загальні збори. До прикладу, візьмемо там 180-квартирний будинок, п'ятипід'їзний. Так, на загальні збори приходить там людей 20-30, не більше. Ті, хто прийшли на зборах, вони голосують на зборах. Ті, хто не прийшли, потім ініціатор зборів, правління ходить по квартирах і збирає ці підписи.
Хтось є, когось немає. Раніше потрібно було зібрати підписи протягом 15 календарних днів. Зараз для великих будинків цей час збільшився до не більше 45 днів. Тобто є вже більше достатнього часу для того, щоб провести це голосування і позитивно прийняти рішення по зборах. Ну і ще із такого основного, це закон зменшує максимальний поріг голосів для прийняття позитивного рішення. Тобто раніше для майнових питань, тобто розпорядження спільним майном, затвердження розмірів внесків, за замовченням було потрібно 2/3 голосів за. З практики ці голоси зараз, особливо коли багато хто виїхав за кордон, це нереально зібрати. Цей законопроект зменшує цей поріг до 50% за замовчуванням. Тобто, якщо є бажання, можна залишити тих же 67%, але можна і зменшити його, щоб швидше приймати рішення, більш актуальніше. Ну і загалом основні це.
Пане Євгене, дякуємо наразі, що були разом із нами. ЄВГЕН ЩЕРБАНЮК, співзасновник громадської організації «Спілки голів правління ОСББ Хмельницької міської територіальної громади. Детальніше спілкувались про другий загальноміський форум голів ОСББ, а також про підготовку до осінньо-зимового періоду. Ще раз дякую, що були разом з нами.
Дякую.